Український вектор на істрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «От нації щосуботи, о 18.10. Найщиріші вітання, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном традиційно ведуча Оля Калановська, і сьогодні гість нашої програми заслужена артистка України, виконавиця українського фольклору та авторських пісень, громадський діяч, директор громадського об'єднання Народна філармонія, волонтер Руслана Лоцман. А говорити будемо про гастролі Черкаського заслуженого народного хору до його цьогорічного ювілею, життя і проекти народної філармонії, наших захисників та волонтерство. миколайчук фест, майбутнє та чимало іншого. І звісно, про код нації його Руслана розуміє і чує по-своєму. Тож, вітаю Руслана. тебе у нашій студії рада тебе бачити тут. Розкажи, будь ласка, найперше про ваш виступ. Виступ черкаського народного хору. Це один із найвідоміших хорів взагалі в Україні. Що це було? Насправді мені дуже випала велика честь представляти цей колектив. Я з ними співпрацюю вже шостий рік, оскільки я родом з Черкащини сама, то для мене це навіть проживаючи в Києві. Я завжди за ними мандрую, куди вони їдуть і завжди запрошую. То я відгукуюся для мене була велика радість почути, що готується цей ювілейний тур Черкаського хору, тому що у травні цього року у нас буде ювілей 60 років цьому колективу. Тому він не тільки найвідоміший, він один із найстаріших колективів. І у нас можна сказати, не в кожній області є такий хор, тому зараз для навіть для Чернівців це була така, напевно, несподіванка, така приємна, Бо великий колектив, який має в собі балетну форму, має в собі хорову, досить хорошу таку частину хору і масову таку картину на сцені, і крім того, оркестра, оркестрова група, яка виконує різні інструментальні, цікаві, і Черкаські польки, і там різні і, і, і акомпонує весь концерт. Тобто це все виключно живий звук. І я співаю з хором кілька речей і е, також того всього проводжу програму. То для мене це є ну і честь, і велика місія можна сказати так. І для співачки, тому що презентація такого колективу і це це, це є дуже і. Престижно і з іншого боку, це є приклад для малих поколінь, для молодих, для наших діток. Ми маємо програми і для дітей, і для дорослих. І я думаю, що Буковинцям сподобалися наші танці, наші гупаки, наші черкаські веселі пісні, Школа. жартівливі. Так я думаю, що, наприклад, ну не можна розділяти. Є все одно в кожній пісні можуть бути мотиви і того, і того. І, наприклад, коли я е, виконувала пісню запалю свічу, це пісня, яка написана от зараз. В цей час пісня, яка присвячена воїнам АТО, то е, ця пісня не можна сказати, що вона е, чисто моя пісня чи черкаська пісня, бо її виконував хор зі мною, чи, чи це пісня там взагалі Це для всіх та, так, пісня, так, це всіх наших можна... пісня, пісня е, нас усіх, тому що вона нас єднає, і так було споконвіку. І дуже приємно, що сьогодні е, ми маємо таку гарну нагоду е, єднатися піснею в такий складний час. Вона нам додає духу і направляє нас до перемоги, бо тільки той, хто співає. Той перемагає. Той, хто не чув із наших радіослухачів, може наразі почути її. Запалюсь свічу за наше Руслану, розкажи, будь ласка, трішки про народну філармонію. Мені пам'ятний дуже це 14-й рік. Ви були тут, так, чотирнадцятий рік, літо був переповнений літній театр. Розкажи, будь ласка, от що змінилось от, за оці три роки, де вдалося взагалі побувати, і яка доля зараз, як склалася доля філармонії? Народна філармонія. Це такий був проєкт, який досі триває. Він, мабуть, буде тривати доки, доки в нас будуть сили нести цю ініціативу, тому що це є абсолютно волонтерський проект, і всі учас. Які долучаються до нього, це по своїй волі, по своєму відчуттю, бажаючи відгукнутися на ті концерти, які потрібні сьогодні в підтримку наших солдатів, підтримку тих переселенців, тих діток, які зі східної ну, в основному, от ми зараз орієнтуємося на, на взагалі молодіжну аудиторію, тому що наша зараз ну, така місія, маючи понад 350 концертів, власне, з 2014 року ми провели по всій Україні і тут. Тут виступали на, і на прикордонній заставі, у вас тут у Фалькові, і в госпіталі, не тільки в на Буковині. Благодійний концерт тоді був в літньому театрі. Це, це була така велика навіть підтримка і азербайджанської громади. І, ну, це, це доводило тільки значу, значимість цього проекту, який був потрібний в той час, і який потрібний сьогодні. Є, так, нещодавно ми провели фестиваль української кіно і пісні, який народився, до речі, з миколайчук фест і перед цим ми проводили пам'ять Івана Миколайчука у Вижниці та в інших населених пунктах Буковини. Нам дуже приємно, що народна філармонія в складі і народної артистки Валентини Ковальської, Марія Миколайчук. Тоді була весь фестиваль з нами Тетяна Школьна, і такі гарні голоси, які були в журі, які представляли пісенну програму, лауреати, які приїхали з різних міст. Я тільки назву кілька прізвищ. Це заслужена артистка Оксана Нікітюк, і Софія Федина зі. Львова теж відома і волонтерка і співачка, і квартет Корт, який тоді взяв Гран-Прі. Тобто цей фестиваль став поштовхом до народження фестивалю мандрівного, який ми провели в співпраці з Міністерством оборони України. І він тривав три місяці по навчальних закладах різних областей України. Загалом, от як народилася ідея народної філармонії, і як об'єдналися артисти, серед них, ми знаємо і Раїса Недашківська, Грубана Басов тоді був Леся Горва, Володимир Гонський. Як Насправді ідея з'явилася ще з часів Майдану, і сьогодні дуже важливо згадати і ці події, тому що Майдан консолідував наші мрії і наші ідеї. Поєднав, показав нам наших справжніх друзів. Тому що хтось був по одній стороні, барикад, хтось по іншій, але як правило, ну навіть зараз із часом, коли вже пішли інші події на сході, ми дуже багато знайшли своїх друзів по духу тих волонтерів, тих людей, патріотів, які можливо і не їдуть на на передову, але приносять тобі там банку варення, передай, будь ласка, солдатам чи ще приходять на твій благод... від... на наш цього серця на що? наш благодійний концерт. Маса народу відгукувалася. І мене тоді вразила і Буковинці, як вони відгукнулись на літньому театрі. Це було щось неймовірне. Це була величезна маса народу. І добре, що він був такий, що він вміщував і ще людей, які. Стояли там, ми не тільки сиділи, чого на співали вся. І ми тоді зібрали дійсно і допомогу, і для наших в госпіталь завезли тоді бійцям. Для хлопців наших дуже важливо мати цей контакт через народну філармонію з людьми. Ми, як знаєте, провідники енергії, бо ми робимо благодійний концерт. Ми збираємо кошти, ми там ми співаємо людям, ми їм показуємо те, що ми відвезли на фронт. Ми бачимо, як вони реагують. Наприклад, у мене є там така пісня Комбат Мару. Ну, мене ж там, бо наскільки переглядів в Ютубі, я не слідкую, бо я знаю, що дуже ну, рейтингово вона росте в плані того, але росте тільки за рахунок того, що дуже щиро там зафіксовані емоції наших воїнів. Дуже щиро ці емоції, які е, в них просто зашкалюють, коли ти йдеш туди на схід, коли ти їм співаєш, коли ти їх просто е, там обіймеш і скажеш, що, друже, вір, в нас вся Україна, таких як я. Ми всі тебе чекаємо і всіх вас. Любимо. І в них відкриваються такі нові, я кажу, сили приходять. Вони з тобою починають співати, танцювати. Вони кажуть, а ми зараз підемо, всіх там перестріляємо <смі> ворогів. Ну, Це те, що робить українська пісня, це те, що народна філармонія вона, все ж таки витоки були на Майдані, коли ми там знайшли, от -от -от, і там назва ця з'явилася. Бо в кожній області є своя філармонія. Але філармонія не може поєднати всіх. Я кажу, Це така державна структура, яка працює. От, конкретно в такому жанрі ну там є і художнє слово. Чому в нас не Дашківська? Вона завжди читала і Лесі Українку і Шевченка, і якісь такі взагалі там цікаві з фільмів, фрагменти, якісь е жартівливі гуморески могла читати там, дивлячись по ситуації. В нас було інструментальне мистецтво з нами е і гітаристи їздили, в які просто грали дуже красиві речі. З нами їздили е е виконавці на духових народних інструментах. З нами їздили ансамблі, цілі там ансамбль веселі музики. Це ансамбль Дніпро з Києва. Тобто, це такі, такі капели, ансамблі інструментальні, це були вокальні. Навіть був чемпіон страхового мистецтва Артем Команько, який приїхав взагалі, він там десь в Канаді заробляє кошти, приїжджає сюди і дає в проміжку, в тому з нами благодійні заходи. Ну, а власне на, з Майдану ми вийшли і зрозуміли, що відбулися ситуація з Кримом, у введення цих військ ворожих і голосування. Сили першу хвилю мобілізації, і перший наш концерт був у квітні 2014 року. На Чернігівщині це були перші хлопці, яких зібрали, і два тижні вони там сиділи на полігоні. Ми до них приїхали вперше за два тижні, зробили їм концерт. І після того ми зрозуміли, що це буде дуже довго. Що ця пісня тільки розпочалася? Ми почали їздити що по, всіх, по всіх полігонах. Так і е, навіть до Ужгорода туди їздили і на Львівський Яворівський полігон, і на в Харкові, тобто з усієї точки Миколаївська і всі області України, тому що тільки пізніше ми вже їздили в зону АТО, коли ці хлопці пройшли термін і почали нас запрошувати туди. Тому дуже, дуже так сказати, що воно з'явилося як народна філармонія, як такий потяг народу виразити себе. І дуже багато солістів там, і національної філармонії, і різних обласних філармоній Львівської, там вони долучались до нашого проєкту. Це дійсно стала така філармонія. Яка вбирала в себе кращі емоції народу? Працює на народ і досі, і такий проект для народу і в народ постійно на колесах люди. Мобілізувалися всі незалежно від віку, від, від професій. Тому у нас, я думаю, що проекти всі попереду. Ми час від часу ну, ці всі новини викладаємо. І я в Фейсбуці пишу і безперечно з нами контактують самі бійці, керівники навчальних центрів. А зараз я було приємно, Там я була в госпіталі у Вінниці, був начальник госпіталю Коломиї. Він почув пісню, я співала Коломия не помиє», Там і всі і такі буковинські співи, які я тут на визначенні записувала, і там такі буковина, буковина, мій солодкий краю заспіва моє серденько, як тобі згадаю. І після того я співаю, коло моя не помия. І він після пісні цієї вискакує на сцену, і каже: А чого ж ви в коло не приїжджаєте? Тобто, навіть під час самих концертів ми знаходимо маршрут наступних своїх поїздок. І таким чином це йде такий як природній цикл постійної якоїсь співпраці з людьми. Це як велике коло. Коло саме саме коло. Правиль. Кому немає кінця? Правильний, правильний такий образ знайшла уля, тому що ми завжди були. У нас все і рік іде по колу, в нас цикл обрядових пісень йде по колу, в нас все життя йде по колу, І якщо Україна от стане цим колом і буде триматися, ланцюжок оцей буде, буде то ми просто цю серединку втримаємо, тому що будемо триматися міцно за руки. Я тепер думаю, от оці слова бачити і чути рідне тепер у Вуковинців. Думаю, у всіх українців асоціюється із миколайчук фестом, в який прогримів до ювілею 75-річчя нашої легенди українського кіно Івана Миколайчука тут у Вижниці. І що у перспективі? Фестиваль буде жити, незважаючи на те, що він не отримав статусу державної якоїсь підтримки. Ми, звичайно, дуже сподівалися. І в принципі, ну, ми довели тим, що це був наш народний фестиваль, як народна філармонія, яка е, живе, живе, незважаючи ні на що, так як наші солдати голібосі, але воюють. Ну, у нас такий час. Звичайно, ми е, дуже хотіли, щоб фестиваль не втратив свою актуальність, тому що Миколачук Фест. Дякуючи цьому фестивалю, Миколачук Фест знала взагалі, про, про нього дізналася вся Україна. Навіть про самого Миколачука його відновили в пам'яті тих, хто його любив, хто бачив його фільми. І навіть під час там, своїх виступів я ставлю козацькі хіти, і йде, йдуть кадри з фільму Пропала Попала, грамота, грамота. І я так, між іншим, кажу, ну хто звернув увагу, що то були за козаки? І вони пропала грамота. Кажу, а хто там на коні? Іван Миколачук. І це надзвичайно. Звичайно, як просвітницька така важлива місія. Цього року ми хочемо зробити цей фестиваль в трошки в спокійнішому такому. бо Того року це був ювілей. Ми хотіли максимально, ми так якось намагалися. Ми дуже багато зверталися за підтримкою. Щось у нас вдалося, щось ні. Але вдячна тим людям, які нас підтримали. Це і Василій Лащук, це і Олеся Горобець з родиною, це, це рідні Марії Миколичук, сама Марія Євгенівна була, і Валентина Ковальська, і Раїс. Не Дашківська, яка все одно вона цей фестиваль, вона і навіть без цього, вона цей фестиваль собі десь проводить і в своїх формах, завжди розповідає про свою співпрацю з Іваном Миколайчуком, розповідає про фільми. І я бачу, наскільки це важливо, який це інтерес, особливо для молоді, яка не бачила цих фільмів, яка сьогодні чекає нашого кіно і чого бачити і чути рідне. Тому що рідне в нас є своє кіно, у нас є от е, Миколачук. Нам дав той приклад людини, яка і бачила, і робила. І, і чула, і співала рідне. Вона він співав українські пісні. Він кожну українську пісню, е, наскільки міг там чутливо і е, зробити для фільму, і він всі свої фільми намагався насичити цією піснею. Саме тому фестиваль нам був такого дволінійного е, такого характеру. Це був конкурс української пісні, на який з'їхалося з 15 областей учасників. Це було біля 150 взагалі гостей, учасників фестивалю, незважаючи на те, що це був перший раз взагалі фестиваль у Вижниці. Ми намагалися зробити і повезли їх туди на гостини до Івана, показали їм цю, цю красу, цю хату, і вони теж там були цілені. Іван радів, його душа була з нами, і, і досі він за нами спостерігає. Я це знаю, мій чоловік Дмитро, який став як директором цієї кінопрограми. Він формував якраз він за освітою, кінорежисер і відеооператор. І в нього група молодих його режисерів, друзів, які з'їхалися просто так, там були ну, хороші досить імена. І я хочу сказати, наприклад, там зі Львова, Тарас Дронь, Олександр Древ'ятником, це ті режисери, які сьогодні творять такі досить цікаві, навіть можна сказати, соціального значення, і ролики, і фільми про вишиванки, про наші святині, про якісь види мистецтва, красиві, які є старовинні, колоритні саме для України. Це і Артеменки-сестри з Києва, це і дівчата, які знімають. Сьогодні сучасне кіно і це ціла така була програма. У нас досить широка була програма, кінопрограма. І я думаю, що цього року багато хто з людей не встиг її побачити, тому що у нас було, була така був такий графік у нас за 4 дні. Так. Не було вільної хвилини. Я навіть як директор цього фестивалю взяла на себе такий обов'язок не просто співати, але й ще там організовувати це все, тому що народна філармонія стала головним організатором цього всього дійства, якби і взяла на себе цю відповідальність я навіть не встигала на ці красиві місця, де там всі ці знімалися, де вони співали в колі. От зробили дуже гарні ролики. У нас є в групі миколачук фест на Фейсбуці ролики-гості, де Буковинці співають, ці танцюють, ці всі в колі, де стоїть такі краса цього вижницького національного парку, де вони всі стоять по колу, співають, розпрягайте хлопці, кони і, і, і бійці, і дівчата. ну Це така була єдність і, і оця ця панорама гір. У Нас ще приїхали з Житомира, там режисери, які знімали на ці коптери самі. Дуже гарний матеріал вийшов. І з того всього ми робимо сьогодні такі ролики, які ми потім показуємо ці під час своєї концертної діяльності далі. І в школах, і в військових середовищах, і в різних в різних місцях, де ми виступаємо. Тому в червні ми збираємося відвідати знову ж таки красиву квітучу Буковину. Вижниця нас гостинно запрошує, і дівчата вже там з будинку культури провів. Після того вже фестивалі імені Яремчука в жовтні, зараз готуючи в травні, здається, буде на початку травня Михайлюк-фест. Це вже я кажу, це просто фест міста буде скоро. І дай Боже, що є такі ініціативні люди, і такі люди, які, яких ми вшановуємо сьогодні, світочі наші, навіть там сюди буйна квітна черевшина. От вся Україна співає, не знаю, що це, що це Вижницький композитор. І от зараз хочу зробити в його пам'ять цей фестиваль, а потім ті, хто будуть на цьому. Фестивалі прийдуть і на Миколичук Фест. І Звісно. ми зробимо це. Ми того року навіть придумали таку концепцію зробити переїзний фестиваль по селах. Мандрівний, мандрівний так мандрівний по селах, Буковини, по містах, по селах. Це може бути кілька режисерів, один-два, там три режисери. Можливо, це буде один режисер з кількома роботами і кілька співачок з ним, там лауреатів того року, чи е, навіть із народної філармонії. Наші солісти, які досить гарно роблять програму, і ми зробимо це в форматі кіноконцертів. З показами і з піснями, зробимо якісь такі, можна сказати, синтезовані форми співпраці з глядачами і просто покажемо самим буковинцям. Тому що з ким це в першу чергу найбільш приємно, як землякам пам'ятати. І е, шанувати Івана. Ну, а далі ця слава має піти по всій Україні, і про це мають говорити сьогодні наші дітки. Е, Руслана, ми е, говоримо про традиції, українську пісню нашого Шевченка, нашого Миколайчука. На твою думку, в чому код нашої нації, в чому наша унікальність? От саме е, наша нація, вона наскільки сильна, наскільки мала все життя такі, всю історію свою тисячоліттями, е, якісь такі були Перепони, як і зараз. І наш код це, це те, що ми передаємо от, з покоління в покоління. Для мене це пісня, а пісня, яка в якій, напевно, живе код, це та таємниця, яку має знати тільки та людина, яка от, доступна до цього, до цього, от якщо я, наприклад, знайшла цей код, я не можу поділитися тільки з тими, кого я люблю, кому я довіряю, як пароль, так, як як то, як те, що ти можеш передати далі. От я зараз цей код, який я знайшла в піснях, який я знайшла в, своєму, в своїй культурі, власна пісня, це просто як одна із основних категорій, в якій я працюю. Але якщо вибрати та Загально мистецтво, культура, от, власне, напевно, народна культура це є наш код нації, тому що вона в різних проявах це і наші вишиванки, це і наші писаночки, боже, мій, це, це наші намисти, які ми сьогодні вдягаємо з задоволенням і просто шаленіємо самі від себе. Думаємо, боже, як це гарно. А я виявляється там довгий час, як дурницю нап'явлювала на шию і думала, що це воно а воно чуже. І якщо воно рідне. То воно працює, якщо пісня, навіть якщо вона просто там ти десь її записала в бабусі в якоїсь 15 років тому, ти сьогодні вийдеш її, інтерпретуєш, пронесеш через своє серце. І тебе зрозуміють глядачі. Оце значить, що код спрацював. Тому я е, дуже радію е, такі гарні назви. Оля придумала дуже гарну назву. Коднації це, напевно, те, що е, має дійсно єднати нас усіх. І от, власне, для мене це культура. Культура як основа, культура це є мова. Якщо ми говоримо українською мовою, якщо ми співаємо українські пісні, ми дивимося українське кіно, ми маємо довкола все те, що є наше рідне, близьке. Ми відкидаємо від себе та звісно, ми можемо вдягнути. Якусь там китайську кофтину, чи якусь там іспанські, якісь там е, колоритні буси, коли там нам захочеться, чи ще якісь там е, щось таке цікаве, тому що це все народна культура різних націй, от саме українська культура, яка належить для нас, яка нам передається від діда прадіда, яка власне і приховує оцю оцей весь код, і в якій захована. Вся наша таємниця нашого великого народу, перемоги нашого, нашого духу козацького, сильного, наша історія. Ми не маємо права розчаровуватися. Ми повинні вірити, і тільки цим ми притягнемо до себе добро. Я, я знаю. Те, що працює програма. От я, е, якщо я себе налаштовую от, з вечора, що завтра я маю зробити те, те те. Крім того, всього в мене має бути там то-то-то, гарний настрій, і, і я маю отримати від цього задоволення. Не тільки в тому, але й задоволення. Тому я бажаю, щоб у щоб в нашій Україні теж такий був графік, ми могли би собі планувати і виконувати все це реалізовувати. Тому що ми маємо побачити, яке це має бути майбутнє. Майбутнє без війни, майбутнє без брехні, майбутнє без коронавірусу корупції, без якихось дурних речей, які обтяжують наше суспільство. Не, не даремно була революція, е, революція гідності. Хочеться, щоб ми були гідні і об. Е, Перед собою, перед Наша тими, геройство. і перед тими героями, які віддали життя за Україну, і щоб ми просто доробили цю справу, тому що вони ж дивляться на нас, і вони чекають. І ми ми не маємо права розчаровуватись. Ми повинні е, нести цей прапор свободи, любові, пам'яті про них і, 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 і тих, і тих, хто був перед нами. Тому бажаю всім впевненості в завтрашньому дні. А впевненість з'являється від внутрішньої впевненості. Віримо в хороше, співаємо українські пісні, говоримо про хороше і хороше буде з нами. Я тобі теж неймовірно вдячна. Хочеться тобі побажати як молодій матусі, найперше, величного жіночого щастя, добра твоїй родині, здоров'я, успіхів і миру нам усім. Дякую, дякую. Ви слухали код нації, спілкувалися ми із заслуженою артисткою України, виконавицею українського фольклору та авторських пісень, громадським діячем, директором громадського об'єднання «Народна філармонія волонтером Русланою Лоцман. Разом із вами традиційно була ведуча Ольга Калиновська. Бережіть рідну пісню у серці. Код нації у кожному з нас. Український вектор на істрій часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність Пізнай Україну о передачі «От нації щосуботи о 18.10.